Добровольці, які долучилися до війська у віці від 18 до 24 років під час воєнного стану, теж можуть отримати 1 мільйон гривень. Ви маєте право на цю виплату, якщо служили на посадах рядового, сержантського і старшинського складу, брали участь у бойових діях в районах ведення бойових дій не менше 6 місяців, не притягувалися більше одного разу до кримінальної, адміністративної відповідальності та не маєте чинних дисциплінарних стягнень. Якщо ви брали участь у бойових діях менше 6 місяців, то отримаєте пропорційну винагороду за кожні 30 днів участі у бойових діях. Всі необхідні документи для цього збирає та подає ваш командир. Витяги з послужних списків, довідок про проходження військової служби, копії послужної картки, довідки про безпосередню участь в бойових діях, довідки про відсутність, наявність притягнення до відповідальності, оформлення виплат для молодих захисників, які стали на захист України на початку повномасштабного вторгнення, є частиною урядової політики підтримки військовослужбовців та вшанування їхнього внеску у боротьбу та незалежність.